Екзаменаційний маршрут номер тринадцять територіального сервісного центру сімдесят один сорок один за адресою вулиця Лесі Українки, двадцять один, територіального сервісного центру сімдесят один сорок один. Друзі, вітаю вас на каналі. Виїхали на вулицю Академіка Корольова, вмикаємо правий показчик повороту за п'ятдесят-сто метрів. І тут у нас дорога змінює напрямок, не дивлячись на те, що вона просто змінює напрямок, але у нас там є заїзд у двір, тому треба показувати наші наміри сигналами повороту. Зараз у нас з'являється додаткова смуга, верніш дві, з правої сторони. Вмикаємо правий показчик повороту та, оминаючи яму, перелаштовуємось у середню смугу. Візуально ділимо дорогу на три частини. Нема ніякої тут у нас розмітки. Бачимо пішохідний перехід, знак п'ять шістнадцять напрямок руху по смугах, і з середньої смуги можна рухатись тільки прямо, а це те, що нам треба, бо згідно нашого маршруту тринадцятого ми будемо і далі рухатись по вулиці Академіка Корольова. Не будемо повертати ні ліворуч, ні праворуч. В інших маршрутах ми повертаємо, там є і ліворуч, і праворуч, тому дивіться інші маршрути. Заварюйте смачну каву та донатьте на каву. Допомагайте розвитку каналу. Карта Приватбанку є в описі цього каналу. Буду дуже вдячний вам. Дозволяючи сигнал світлофору, і продовжуємо рух прямо. Займаємо праве положення на дорозі. Бачимо припаркований автомобіль, вмикаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємось у ліву полосу. Знову ж таки, тут полос ніяких е, не відображено, але вони тут є. Припарковані автомобілі закінчились, обов'язково подивились в праве дзеркало та повернули голову праворуч. Рухаємось прямо. Зупинився автомобіль, перелаштувались у ліву полосу, перелаштувались у праву полосу і рухаємось якомога правіше до правої частини дороги згідно правил дорожнього руху України. Бачимо, у нас там якісь бетонні блоки, дотримуємось безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобілей або іншими об'єктами, за яких гарантована безпека дорожнього руху. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту та повертаємо ліворуч на вулицю Руставі. Надаємо перевагу згідно знаку До речі, оці всі знаки, ви звернули, мабуть, увагу. Знак «Дати дорогу» має форму перевернутого трикутника. Знак головної дороги має форма, форму ромба. Знак «Стоп» має знак шестикутника. Що поєднує всі ці знаки? Друзі, а поєднує всі ці знаки те, що вони, оця форма цих знаків, нема більше жодного знаку з такою самою формою. Навіщо це зроблено? Це у нас основні знаки пріоритету. Зараз у нас ранок, всі йдуть на роботу, тому не так і просто і виїхати тут. Так як у нас ці всі знаки пріоритету, і вони розташовуються на перехресті, а перехрестя це таке небезпечне, саме небезпечне місце на дорозі, то коли ви, наприклад, під'їхали там до перехрестя і не побачили там е- якийсь знак, який знак у вас, або е- його там не було, або ще щось, то ви завжди можете подивитись на... Да, тут виїхати важкувато. <clears throat> То ви завжди можете подивитись на, е, на іншу дорогу, там, е, зліва від вас, справа чи спереду від вас, і побачити оцей знак, і вже зробити висновок, е, хоча б <clears throat> методом виключення, як, який рух там, чи є перевага у автомобілів з інших напрямків. Але ж якщо так відбулось, то давайте пам'ятаємо правила дорожнього руху, що якщо, <clears throat> якщо ви виїхали на перехрестя і там чи не побачили, чи не було знака про е, знаку пріоритету, то ви повинні рухатись так, вважати так, що ви рухаєтесь по дорозі, по другорядній дорозі. Краще надайте всім перевагу, хай вам там посигналять. Надаємо перевагу пішоходу. Ніхто не хоче зупинятись чомусь. Ну, ми складаємо іспит, тому почекаємо, пропустимо людину. Автівки їдуть, а як, як людині переходити? Друзі, коли зупиняєтесь на пішохідному переході, то дивіться у салони зеркало заднього виду, що там відбувається. Також на світлофорах. Хтось, може, там не розрахував, рухався, не дотримуючись безпечної дистанції. Тому в деяких випадках ви можете уникнути таким чином, допомогти уникнути зіткнення автомобілів, там, трохи протягнути ваш автомобіль далі, якщо у вас є така змога. Тому треба дивитись, і голова повинна крутитись на триста шістдесят градусів.
Пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту, на них, тут ніде зупинятись на них не можна, а також на відстані тридцять метрів від зупинки, тридцять метрів до та після зупинки громадського транспорту та десять метрів до та після пішохідного переходу. Також ось автомобіль з прилеглої території виїжджає, не можна зупинятись на виїзді з прилеглої території і десять метрів до та після виїзду з цієї прилеглої території. Рухаємось прямо. Зараз нам необхідно буде повернути на перехресті з круговим рухом, верніше з'їхати на другий з'їзд на вулицю тридцятиріччя Перемоги. Перехрестя з круговим рухом. Треба надати перевагу автомобілям, які рухаються по перехрестю. І у крайньому правому положенні рухаємось. Бачимо вантажівку, лівий показчик повороту, подивилися ліве дзеркало, об'їхали вантажівку, повернулися в свою полосу. І при з'їзді з кругу нам необхідно вмикнути правий показчик повороту. І ми виїхали на дорогу, на вулицю тридцятиріччя Перемоги. Рухаємось прямо. Пішохідний перехід, звертаємо увагу, чи нема пішоходів. Зараз на наступному перехресті з круговим рухом нам необхідно з'їхати на другий з'їзд. Я перелаштуюсь у середню полосу, бо більш безпечно їхати по ній. Хоча по, по другій полосі безпечніше їхати, коли, коли їдеш там на інші з'їзди. Надаємо перевагу пішоходу і продовжуємо рух. Тут у нас так якось кущі так, блін, посаджені. Дивився туди і, не, і, не, і прозівав яму. Кущі так посаджені, що не видно, чи їдуть автівки по, не, по колу, тому звертайте на це увагу. І при з'їзді вмикаємо правий показчик повороту.
Випереджаємо тролейбус. Нагадаю, що це випередження, це саме випередження, коли ми рухаємось в одному напрямку по смугах, призначених для руху в одному напрямку, і я просто їду зі швидкістю більше, ніж е, інший транспортний засіб, то це буде випередження. Якщо з виїздом на смугу зустрічного напрямку, то це вже буде обгін. Вмикаємо лівий показчик повороту, бо зараз тролейбус буде зупинятись. Незрозуміло, чи він там буде заїжджати у свою кишеню чи ні. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофора. Залишаюсь в цій самій смузі, тому що нам на цьому перехресті з круговим рухом необхідно з'їхати на четвертий з'їзд, з'їзд, тобто розвернутись, тому з середньої полоси це буде саме безпечніше робити. Лівий показчик повороту, не дивлячись на те, що по правилах дорожнього руху ми не повинні цього робити. Надаємо перевагу автомобілям і рухаємось у середній полосі. Обов'язково дивимося, що у нас зліва, бо якщо хтось зараз зліва буде з'їжджати, щоб він вас, нас не зарізав. Так і є, з'їжджає, і оцей самий неправильний поворотник лівий, якраз нам він дуже потрібний, щоб автомобіль, водій зрозумів, що ми будемо робити. І проїхали цей з'їзд, вимкнули лівий показчик і вмикнули правий показчик повороту. І з'їжджаємо тут, дотримуємось, дотримуємось рядності, а вже за зупинкою громадського транспорту ми займемо крайнє праве положення. Але ж там припарковані автомобілі, тому повертаємось у нашу смугу. Рухаємось далі. І вже тут можемо, хоча там маршрутка зараз вона теж не, не зрозуміло, як зупиниться, вже залишимось тоді в цій смузі. Зупиняємось перед стоп-лінією. Чекаємо на дозволяючий сигнал.
Зараз дуже багато людей складають практичний іспит. Але, як на мене, мені кажеться, що взимку, не дивлячись на те, що складніше складати іспит, все ж таки взимку краще. По-перше, швидкості автомобілів менше. Ну і, да, відповідно ж покриття гірше, але ви хочете не хочете, але будете здобувати якісь навики зимнього водіння. Вам інспектор буде просто змушений, змушений там казати про якісь банальні речі, що можна робити, а що не можна. Але все одно краще піти на курси екстремального водіння і там здобути навики, тому що це воно вкрай важливо для е, безпеки дорожнього руху. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Тут у нас пішохідний, бачите, зупинились автомобілі, тому не проїжджаємо, поки ми не переконаємося, що нема там пішоходів, згідно пункту правил вісімнадцять крапка чотири. З'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом, даємо перевагу автомобілям, якщо вони є на колі. І повертаємо праворуч на вулицю Сумгаїтська. Всі маршрути, які я всі п'ятнадцять зняв, друзі, ну вони не всі тут проходять, через, не всі повертаються через цю вулицю. Завжди ото червоний сигнал світлофору. Завжди. Тут короткий світлофор, виходить, із-за цього перелаштовуємось. Там у нас ніхто не припаркувався ще. Займаємо крайню праву смугу. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. І з цієї смуги ми можемо рухатись прямо або праворуч. Ну, нам необхідно прямо тут їхати. Також зараз загориться зелений сигнал світлофору, і ви побачите там контурні стрілки на зеленому сигналі показують, дублюють, що можна прямо або праворуч. Це зроблено із-за того, що тут ліва смуга, там є додаткова секція, і ліва смуга чисто для повороту ліворуч. Рухаємось прямо. Зупиняємось на пішохідному переході, дивимось у дзеркало заднього виду. Продовжуємо рух прямо. Так, у нас там припарковані, припаркований навчальний автомобіль.
І зупиняємось на світлофорі. Вмикаємо правий показчик поворота завчасно. п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті, а поза населеним сто двісті метрів необхідно вмикати показчик повороту. І повертаємо праворуч на вулицю Академіка Корольова. Якби тут були пішоходи, нам необхідно було б надати їм перевагу, але вже вони пройшли. Рухаємось прямо. Попереду навчальний автомобіль. Давайте ми його обженемо. Це у нас був зараз саме обгін, тому що е, випередження відбувалось з виїздом на смугу зустрічного напрямку. І повертаємо ліворуч. Друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, підписуєтесь на канал, дякую, що підтримуєте канал матеріально, карта є в описі цього каналу. Бажаю всім вдало скласти практичний іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока!